Усім алоха, друзі! Дуже класні у нас матчі сьогодні. І Лука ДОНЧИЧ проти Шей Гілджеса Олександра, і Донован МІТЧЕЛЛ проти Тейтума. Окрім цього, пара дуже гарячих тем для обговорення, тому не затягуючи, bon appétit і let's go! Оклахома Сіті Тандер проти Даллас Маверікс. Рахунок в серії один нуль на користь домашньої команди. Ну і давайте пару слів про Луку ДОНЧИЧА. Він за перші сім матчів плей-офф змазав найбільше триочкових в історії плей-офф. Все-таки травмоване коліно дає про себе знати, плюс сьогодні його також ось пару разів дропнули на підлогу. Ось тут, здається, словенцю по зубах дістається від паркета. Але ми прекрасно знаємо, що Лука це дуже азартний гравець, і по ходу ДОНЧИЧА це тільки розізлило. Подивіться, що відбувається далі. Вже на старті цього поєдинку Пі Джей Вашингтон, передача на периметр, ДОНЧИЧ відправляє триочковий через Джоша Гіді, далі знову Лука, лізе на цей раз усередину і знову влучно. Рахунок вже десять два на користь Далласа, ДОНЧИЧ знову step-back трьошка через Гіді заходить. Окей, може не Джош Гіді, може хтось інший треба в захисті, але все одно ДОНЧИЧ продовжує влучати. Лука набирає сьогодні шістнадцять очок вже у першій чверті. Тим не менш, як бачимо, відставання Оклахоми не архі велике, всього лише мінус шість, півтори секунди до кінця першої чверті. Холмгрен закриває її влучним кидочком із сиреною. Прекрасна передача від Джейліна Уільямса. І незважаючи на всі старання ДОНЧИЧА у першій чверті, Оклахома дуже й дуже поруч. Далі вмикається інший Уільямс, той що Джей Даб. Запускає також трьошку зі степбека через Дерека Лайвлі. У цього Уільямса сьогодні двадцять очок на рахунку, щоправда, відверто не з таким чудовим відсотком, як ми звикли від нього бачити, тому лідерство Далласа зберігається, тим паче далі вмикається Пі Джей Вашингтон. Він видає сьогодні дуже вчасний і дуже важливий перформанс. Він набирає сьогодні двадцять дев'ять очок, робить одинадцять підбирань і, що найважливіше, влучає сім із одинадцяти здалеку. Пі Джей нереально абсолютно сьогодні грає, але ми знаємо Оклахому як так, молоду команду, але дуже стабільну і стабільну навіть у складних, навіть у найскрутніших ситуаціях, тому вони продовжують боротись. Ось у третій чверті вже Шей Гілджес Олександр зрівнює рахунок по сімдесят в обох команд. Шей набирає сьогодні майже трипл-дабл, тридцять три очки, дванадцять підбирань, вісім результативних передач. Ось його черговий асист на Аарона Уіггінса, і вже Оклахома попереду у третій чверті, але Даллас продовжує влучати здалеку. Джош Грін з передачі Кайрі Ірвінга. У Кайрі сьогодні всього лише дев'ять очок, але одинадцять асистів. Далі вмикається з лави запасних Тім Хардевей Джуніор. О, він сьогодні в повному порядку. сімнадцять поінтів з банки. І Даллас знову роблять ривочок у відповідь. Тім Хардевей Джуніор, бум, насипає триочкової транзиції. Знову відставання Оклахоми більше десяти очок.
Цей ривочок, до речі, відбувається без Дончича на майданчику, але далі знову виходить Лука. Шикарна передачка на Дерека Джонса Джуніора у транзиції. І ми з вами вже заходимо у четверту чверть, де Оклахома не залишає спроб наздогнати Маверікс, але Луку Дончича треба якось зупинити. Він на одній нозі продовжує набирати очки. Дончич дає сьогодні двадцять дев'ять, плюс десять підбирань, плюс сім асистів, ще три перехоплення на додачу. Плюс словенець сьогодні нарешті влучає з чудовим відсотком. Оклахома намагається організувати один із останніх ривочків. Шей Гілджес Олександр скорочує до мінус восьми. Пізніше другорічка або новачок, як хочете, Чет Холмгрен відпрацьовує в захисті проти Піджея Вашингтона. Шикарний блокшот виписує. Та тим не менш Даллас все одно закриває цей поєдинок на свою користь. Подивіться в цьому епізоді, як цікаво, Лука Дончич привертає увагу двох захисників, хоча м'яч був у Тіма Хардуея Джуніора, він ставить dagger в цій зустрічі. Таким чином, рахунок стає один один. Серія переїжджає до Техасу, до Далласу. Сьогодні ж відмічаємо якраз у Далласа непоганий захист проти Оклахоми. Ну і ще в кінцівці Кайрі Ірвінг завівся із якимось фанатом, який сидів там у першому ряду, здається. У них, здається, там був невеличкий trash talk між собою. Ну і, звісно, коли вже Даллас переміг, Кайрі йому показує: ну що, де там зараз твій запал, де зараз твій trash talk, все, давай, папа, побачимось на матчі під номером шість. Бандо, як завжди, нагадую про розіграш з метою допомоги Збройним силам України. Ось ці прекрасні подарунки, які ви бачите на екрані, можуть стати вашими. Тому, щоб задонатити, скануйте ку ар-код, а за подробицями пірнайте у допис під відео. Бандо, тепер на пару секунд буквально на прес-конференцію, бо там відбувався просто якийсь треш.
Uh, just our sharing the ball and our energy was great.
Why do you think? Uh, okay. Um, okay, moving on. Uh,
Що? Що це в біса було? Максимально просто неочікувано. Можливо, хтось забув закрити свій браузер. Друзі, чекаю на ваші варіанти в коментарях. Ну а ми розглянемо ще одну ситуацію швиденько з Лукою Дончичем. Я так зрозумів, що він нещодавно став топ п'ятсот гравцем у світі ось у цій грі Overwatch. І з приводу цього давайте подивимось ось це не нове, але дуже прикольне відео. Ей, Донателло, у тебе є якісь хобі? Так, граю в баскетбол. Окей, це ти просто в зал ходиш чи в якійсь команді? В Dallas Mavericks. О, ти в Mavericks? Е, це типу університетська команда? Ні-ні, основна. Серйозно? Коли у тебе днюха? двадцять восьмого лютого.
Я загуглив, він відповів правильно. Ні-ні, я це він. Бостон Селтікс проти Клівленд Кавалерс. Перший матч мінус двадцять п'ять програли Клівленд. Мітчелл там набрав тридцять три очки, але це не допомогло, тому що майже ніякої підтримки від партнерів він не відчував. Подивимось, як буде сьогодні. Тим часом Бостон досить агресивно починають. Джейлен Браун лізе під кошик. Далі Дерік Вайт влучає здалеку. Це, до речі, його єдина трьошка із восьми спроб сьогодні. В минулому матчі було набагато краще. Ну і також, на відміну від минулого матчу, сьогодні партнери Мітчелла показали себе у всій красі. Ось, наприклад, Еван Моблі набирає одинадцять очок вже у першій чверті. Класно тут лівою рукою розправляється із Елом Хорфордом. І Клівленд починає наздоганяти своїх візаві. Ось тут на старті цієї зустрічі Моблі класна передачка на Каріса Лаверта. Каріс набирає сьогодні двадцять одне очко, і Клівленд вже попереду. Далі Корнет не вірить Моблі, що той буде атакувати з дистанції, а Моблі не тільки атакує, ще й влучає. Моблі так само, як і Лаверт, набирає двадцять одне очко сьогодні. Це його рекорд у плей-офф, плюс він робить десять підбирань. У відповідь лідери Бостона також заряджаються. Джейсон Тейтум насипає здалеку. У Тейтума сьогодні двадцять п'ять очок, сім підбирань, шість результативних передач. Далі Браун вже на зв'язку. Подивіться, який складнючий кидочок лівою рукою у нього заходить. У Брауна сьогодні дев'ятнадцять. На іншій стороні Донован Мітчелл намагається тримати баланс, роздає чудові передачки своїм партнерам у першій половині. У Мітчелла п'ять асистів за перші дві чверті, але тим не менш Бостон трішки попереду. Джейлен Браун чудово заходить у фарбу, завершує данком. І ось тоді у третій чверті Мітчелл перетворюється просто на скорінг-машину. Складний степбек триочковий через Деріка Уайта у нього залітає, далі через Тейтума ще один триочковий з правого вінга. Клівленд вже попереду на плюс вісім, пізніше Даріус Гарланд підтримує свого лідера. У Гарланда сьогодні чотирнадцять очок, небагато, але він влучає чотири із п'яти триочкових. Далі Донован накручує Тейтума, складнюча трьошка. Наприкінці третьої чверті залітає із сиреною. Мітчелл набирає шістнадцять поінтів, і це тільки за третій відрізок. Далі в четвертому він і не думав збавляти оберти. Хо-хо, ще одна складнюча трьошка залітає від скла. І це вже на плюс п'ятнадцять свою команду виводить людина-павук. Мітчелл сьогодні в цілому набирає двадцять дев'ять поінтів, сім підбирань, вісім асистів, влучає з чудовим відсотком. Бостон же навпаки сьогодні майже все промазали здалеку. У четвертій чверті майже не було боротьби. Михайлюк сьогодні вийшов пограти на п'ять хвилин, зробив одне підбирання. Фанати Бостона починають залишати трибуни до закінчення матчу, який їх команда програла мінус двадцять чотири. Ну, хочеться вірити, що це була не миттєва слабкість від кельтів, а що серія буде дійсно цікавою.
Тим часом Дреймонд Грін у своєму подкасті зробив дуже цікаву заявочку. Давайте послухаємо. Вітаю Джокера ще одним ем ві пі. Ну і перш ніж ми закінчимо, давайте пара питань від підписників. Окей, Дреймонд, ось таке цікавеньке питання від одного із підписників.
Yes, sir. From Kev G Z, has Jalen Brunson become the best point guard in the N B A with his performances in the playoffs so far?
Як ти вважаєш, чи Джейлен Брансон після своїх чудових перформансів у плей-офф став найкращим пойнтгардом у лізі? Звісно, ні.
Fuck no, Steph Curry in the N B A, dude.
Стефен Каррі все ще грає в ен бе а, на секундочку.
Are you crazy?
Ви що, з розуму там зійшли?
What?
Come on!
Come on. No.
Це ж просто смішно.
Yeah, that's ridiculous.
Все, наступне питання. Стефен Каррі досі грає в ен бе а.
Steph Curry's still in the N B A. He's still good.
Жесть, ви що?
Come on. <laughs> What?
Капець, що? Ще одне цікаве питання від підписника.
From at Sav Tay, is the Timberwolves even favorites to win it all right now?
Чи Timberwolves наразі фаворити виграти титул?
Luka Doncic is also a point guard.
Лука ДОНЧИЧ – це теж пойнтгард, як і Шей Гілджес Олександр.
As is Shai Gilgeous-Alexander. Jesus.
Божечки, вони що, жартують? Що не так з цими людьми? Чекаю ваші коментарі. На цьому, бандо, нагадую про телеграм-канал Гейм Севен, там дуже цікаво, зацініть за посиланням у дописі. Ну і як завжди, дякую всім, хто підтримує канал матеріально та сприяє розвитку баскетболу українською. Тому якщо в когось з'явилось бажання підтримати, то посилання знайдете у дописі під відео. Ну і на цьому всім до завтра і па-па!